Книги, видруковані шрифтом Брайля, стають першими у житті дітей, позбавлених зору. Одна така книга коштує вдесятеро дорожче звичайної, а зношується настільки швидко, літери витираються від постійних дотиків.
Чарівний перстень або як дід Мусій у казку ходив.
Зі школи імені Героя Радянського Союзу Якова Батюка вийшли лікарі, музиканти, математики, педагоги, програмісти і, звичайно ж, люди творчих професій.
Я от така людина творча, тому я планую вступити або в музичне, або в театральне.
Після закінчення школи я хочу навчатися в Драгоманова. Я хочу, звичайно, навчатися на двох факультетах, але ж, ну, як вийде вже.
Важливий етап соціальної адаптації сліпих – працевлаштування та зайнятість. Юрій Вишняков був офіцером, але осліп у 35 років. Зараз він очолює головну бібліотеку для сліпих в Україні.
И вот практически на содержание так называемой непроизводственной сферы, значит, вот эта финансовая поддержка из бюджета Украины идет.
Товариству сліпих у СРСР дозволяли господарювати, але в умовах ринку йому важко бути рентабельним. Тому президент доручив уряду рекомендувати держструктурам закуповувати продукцію тільки у підприємств для інвалідів.
Оці гроші, які держава виділяє на цих діток, дітей-інвалідів, всі вони інваліди, вони дійсно, як говорять, окупяться.
Партія регіонів, перебуваючи при владі, систематизувала і питання пенсій для сліпих. Вони тепер індексуються щороку.
В прошлом году, я не помню, каждые 3 месяца или каждые 4 месяца там добавляли на 10 или на 12 гривен.
Стимулює держава й сферу бізнесу. Тим, хто бере на роботу сліпих, надають пільги з оплати єдиного соціального внеску.